Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1.
Да.
І з нами на зв'язок вийшла Оксана Погомій, активістка громадської організації «Справа громад» із Херсона. Пані Оксано, вітання, чи чуєте нас?
Чую, так, добрий вечір.
Пані Оксано, хочемо перш за все розпитати, яка нині ситуація в Херсоні, чи є у вас світло, чи є зв'язок. Бачимо, що ви все-таки маєте можливість з нами спілкуватися. Значить, чи є обстріли з боку рашистів?
Так, обстріли продовжуються. У нас останні 3 дні гаряче. Сьогодні так трохи тихіше, сьогодні хоч вночі можна було поспати, але це в нашому районі. Насправді обстрілюють, дуже сильно обстрілюють мікрорайон Острів. Вони ближче за всіх до Гопри і до Олешок. Світла у нас ще не у всьому місті, ще є райони, де 8 листопада не було світла.
Угу.
Ну, за звідку більш-менш.
А телефонний зв'язок?
Телефонний зв'язок сьогодні дуже поганий. Ну, але от зараз тут вдома то є, бачите, і навіть інтернет.
Та чудово. Ну, але ми хочемо поговорити про проблему, яка виникла у вашому місті. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, наскільки те, що ми знаємо, те, що ми почули зі ЗМІ, що у вас планувалося відкриття пекарні, яка мала би випікати хліб для знедолених херсонців, але після того, як вона вже була встановлена, так я розумію, місцева влада почала чинити перешкоди і вставляти палки в колеса в її запуску. Розкажіть деталі, будь ласка.
Спочатку місцева влада дала дозвіл поставити таку пекарню. Нам, в принципі, від влади нічого не було потрібно, окрім приміщення. Нам це приміщення надали, ми там поставили пекарню, все обладнання, все зробили. Вона у нас автономна, тобто вона може працювати, коли є світло від такого світла, коли немає від генератора. З водою теж у нас є ємності, все є. За день до запуску пекарні місцева влада подзвонила мені і сказали, що ми вам відмовляємо в приміщенні. Я запитала, чому. Я сказала, що у нас планувалась половина хліба віддавати військовим, половина хліба роздавати людям безкоштовно. На цьому наполягаю. Мені сказали просто, пекарні не буде.
А з чим ви пов'язуєте ось таку позицію місцевої влади?
У нас
Йдеться, зокрема, про міську військову адміністрацію чи обласну, Херсонську обласну військову адміністрацію?
йдеться про міську військову адміністрацію, обласна. Наш депутат Ахтем Чийгоз дзвонив до Янушевича. Янушевич сказав, я вам не буду заважати, але і не буду допомагати. Тобто нейтральна позиція. Міська військова адміністрація, ми пішли до пані Лугової, і вона же мені сказала, що не буде пекарні. Я просто ще, окрім того, що я активістка справи громад, я ще й депутатка Херсонської міської ради.
Угу.
І ми пішли до пані Лугової, у неї не було часу на нас, ми прийшли з депутатами народними туди. 4 народних депутати приїхали, щоб з нею поспілкуватися. Вибачте, це в мене кот хоче теж бути в ефірі. І вона сказала, що їй нема коли, тому що у неї прямий ефір. І сказала, я нікому нічого не заважаю. Але на наступний день нас не пустили, <clears throat> дали наказ спочатку відключити повністю світло від пекарні, і нас не пускають зараз в пекарню. На наше питання до людини, котра зараз ту школу очолює, ну, це не директор, директор в Києві, а це людина, котра зараз виконує обов'язки. Нам, а там є наші особисті речі, нам треба забрати. Вона сказала, не знаю я, що з вами робити, ви мені вже надоїли. Сьогодні приходила Лугова, на мене кричала, тепер ви, ми не кричали, <laughs> ми по телефону. Тобто там обладнання на декілька мільйонів гривень, і ми те заберемо. Справа в тому, що ми би могли вже випікати хліб. Справа в тому, що ні день нема ніякої, ні наліпочки, ні прапорця, нічого, що ця пекарня комусь належить там якоїсь політичній силі, це правда. І навіть ГО «Справа громад» ми не вивішували прапор. Для того, щоб максимально зробити нейтрально, не політично, тому що зараз цей хліб соціальний, це не стільки, це і допомога людям, тому що у нас люди без роботи, у нас люди з'їли всі свої запаси, поки чекали українську владу. Ми намагалися не купувати продуктів кацапських. Ми тут, ну правда, ми тут стояли і боролися, не просто сиділи і чекали українську владу. Ми боролися, у нас люди коригували наші ЗСУ, допомагали. Ми кормили людей всі ці 9 місяців. І сьогодні я поліціянтам, котрі ще сьогодні поліціянти намагалися закрити наш намет, гуманітарний центр, цей намет називається, він знаходиться в одному із мікрорайонів міста. Нам сказали, що це небезпечно. Я кажу, ну так ви ж по всього намету ходите вже місяць, і ви і дали нам згоду, що нехай він стоїть, і там тільки пункт обогріву і зарядки телефонів. Це важливо, тому що світло у нас пропадає, ну так як і по всій Україні, так? Вот. І поліціянти мені сказали, я сказала, ви мені дайте бумагу. Ми вам рекомендуємо закритись. Бумагу мені ніхто не дав, сказали, навпаки, дайте, ви тоді дайте розписку, що ви відповідальні за те, що люди там загинуть, якщо прилетить.
По школі з тими ж поліціянтами вони сказали, що це стратегічний об'єкт. <clears throat> Там же був прильот вранці в понеділок. Тут по соцмережах розганяють, що це Петро Олексійович навів. Неправда, це було до приїзду Петра Олексійовича насправді. І на світлинах не було ознак, ну, була тільки школа всередині, світлини, тут не загадаєшся, яка школа. Але у нас по місту в школах розположені пункти незламності, в тому ж самому відділку поліції розположений пункт незламності, це ж стратегічний об'єкт. Значить, там можна, а нам пекарню для людей не можна. Чесно, ми так раділи, що нас звільнили, і зараз дуже сумно. І те я так сказала дуже скромно, і от правда. Ну, руки ми
Пані Оксано, то ви ось цю ситуацію, та, коли місцева влада, міська влада спочатку надає дозвіл на встановлення котельні, точніше пекарні, та згодом забирає ці дозволи, і ви вважаєте, що це все-таки якийсь був тиск з боку якоїсь центральної влади, з боку, можливо, Офіса президента, і все це пов'язано саме з тим, що цю пекарню подарував Петро Порошенко?
Так, я вважаю, що це так, тому що от є у нас відео, коли ми були у Лугової, і вона така: пані Оксана, ви ж мені сказали, що там будуть, що це буде пекарня волонтерська і що там будуть волонтери. Я їй сказала так, я так і сказала, і так це і є. Наші волонтери справи громад безкоштовно заперли на другий поверх це обладнання, котре двохметрової висоти, котре 350 кілограмів ваги, два шкафи, і ще там інше по 100 кілограм ваги. Ми 6 тонн муки вигрузили на своїх плечах, і ми намагалися зробити так, щоб хліб, котрий був би спечений з любов'ю, я це просто вам кажу, і щоб це було для людей. Людям потрібен не стільки ще і їсти, скільки знати, що про них дбають. І у нас зараз по мусоркам їжа не валяється, правда. У нас люди бігають, де би їм знайти ту консервочку, ну, тому що, ну, це правда, у нас нема роботи. У нас багато хто виїхав, у нас виїхали всі бізнеси, тому що стріляють. А ми, хто залишився, ми взяли на себе відповідальність за своє життя, тому що ми тут залишилися і ми знаємо, що може і по нас прилетіти, і відповідальність за інших людей, хто залишився і не може виїхати. І ми просимо просто не заважати. Просто не заважати. Я вважаю, що це політична складова.
Пані Оксано, не так давно у нас в ефірі також були активісти, які після звільнення Херсонщини відвідали ці регіони, і сам Херсон, і інші населені пункти, поспілкувалися з місцевими і розповіли нам таку історію, що дуже багато колаборантів, які прислужували окупантам, потім повтікали, зараз вони повертаються назад вже на звільнені території, більше того, намагаються десь очолити ці розподіли гуманітарної допомоги і так далі. Тобто влізти саме в волонтерський рух. От чи відомо вам щось про це, чи можете це підтвердити, і чи вважаєте ви, що можливо саме з цим, можливо, ця місцева влада намагається просто взяти під контроль весь волонтерський рух для того, щоб вручну це все контролювати?
Ну так, і таке можливо, і причому великий відсоток, і так колаборанти повертаються, так у владу беруть <laughs> опзж, у владу, ну, розумієте, опзж особисто для мене це як уже якась така медаль, да?
Угу.
От, на лобі витатуйована. При тому, що, наприклад, ті, кого я знаю з місцевої влади, ті, котрі були во фракції опзж, а ми були в своїй фракції, ну то там, правда, там такі люди, котрі, яка різниця, котрі кричали мені в спину, коли у нас була окупація, слава Україні, і над цим потім ржали, як коні, розумієте? Тобто це була у них така шуточка. І вони намагаються повернутися або в обласну, або в міську. Я не бачила, звісно, наказів, бо зараз це все секретно, але у нас тут вже була ця інформація про Вільшторта, котрий повернувся і котрого Лугова взяла на роботу. Це людина, писали в СБУ ми ще до вторгнення, писали в СБУ потім я особисто, щоб нам про цю людину, щоб на нього звернули увагу. Він в Криму організовував референдуми. Ну, тобто там аферіст ще той. І коли я його побачила 12 листопада в військовій формі, мені стало дурно. Без знак розліччя, але він був у військовій формі. А зараз кажуть, що він десь з Луговою працює. Це дуже сумно, це дуже прикро. Я розумію, що одним махом всіх не зметеш, треба боротися просто проти цього. Але якщо у нас не вийде вибороти, це буде сумно. Але я вірю в те, що у нас все вийде.
Пані Оксано, то і що ви плануєте робити подалі, далі з цією пекарнею? Чи будете змушені її дійсно перевозити десь встановлювати в новому місці? І чи вдалося вам на тому місці, де вона зараз була, хоч якусь буханку хліба спекти?
Ні, не вдалося. Якраз же ж все произошло в понеділок, скажімо так, трапилося.
Угу.
Не вдалося нам нічого спекти. Ми зараз розглядаємо або інше приміщення, насправді шукаємо, просто тому що ну, це ми можемо так тягатися довго, а хліба не буде, а нам треба, щоб хліб був. Так, це будуть витрати, це будуть знову, знову приєднання обладнання і таке інше, але хліб повинен бути у людей.
Ну що ж, вам бажаємо витримки, пані Оксано, і все-таки дійсно надіємося на благорозумність нашої влади, на те, що вони дійсно якось, ну, зважать цю ситуацію і не будуть заважати людям, які активні, які хочуть допомагати тим, хто дійсно потребує хліба, і не будуть виконувати різних політичних вказівок з офісу президента, наприклад.
Що я
Дякуємо, пані Оксано. Так.
Знаєте, як мені сказав сьогодні ще одне слово, поліціянт. Він сказав, допомагайте, ну десь там, щоб вас не було видно, десь в підвалі. Зрозумієте?
Ну, ганьба, це ганебна ситуація, та дійсно, ну, співчуваємо вам, що ви дійсно після окупації стикаєтеся з такими ситуаціями неприємними.
Отак. Дякую вам за те, що ви надали мені.
Ну, це дійсно ганьба для всієї нашої теперішньої влади. Отже, активістка громадської організації «Справа громад» із Херсона, депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримайтесь.
Дякую. Тримаємося.